Привіт всім! Виставив я отакий лот на Віоліті. Жетон. Такий жетон. Лишилося до кінця сорок секунд. Отакий лот виставив. Жетон. Госпітальний надзиратель Санкт-Петербурзького госпіталя. госпіталя. Я його знайшов на луках. От і виставив на аукціон з ціни п'ятсот гривнів. Зараз в мене стежить двадцять сім, ставок двадцять сім. Лишилося одна секунда. Торги завершені. Так, і купили в мене його за тисячу двісті одну гривню. Отакий жетон. Було зроблено двадцять сім ставок, і шоно його в мене купили. Виставляв я його п'ятсот гривнів. Такий трохи погнутий він. Я вже показував в попередньому відео про нього. Купили за тисячу двісті одну гривню. сімнадцять ставок зроблено. То царське, період тисяча дев'ятсотий рік по тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. І здибав я його в Україні. От такі ще фотографії його. Такі. Такий жетон я продав. Добренько. Всім пока.